Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі, бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Не думала я сьогодні знімати відеоролик, бо дуже нема часу, але потім подумала, що мої тюльпани, відцвітаючи, показують себе в такій красі, що гріх не задокументувати цю красу. І ось, покинувши всі справи, я таки взялася знімати свої тюльпани, які вже відцвітають. І це, можна сказати, крайній в цьому році їхній феєрверк. Показ феєричної неповторної краси. Ну і разом з тим покажу рослинки, котрі придбала недавно, котрі мені подарували, котрі я висадила цими днями, вчора, позавчора. Але все ж таки найбільша увага, звичайно, тюльпанам, які вже деякі відцвіли, і я вже навіть насінневі коробочки повідривала. А ці посаджені трохи в притіненому місці, очевидно, їм тут дуже подобається. І вони й самі радіють тому, що ще довше цвітуть, і мене радують. А я хочу і вам показати, щоб ви також мали насолоду від споглядання цієї дивовижної краси. Навряд чи буде ще стільки різноманітних кольорів якихось інших посаджених мною квітах. Ось таке очей зачарування, як кажуть, ні в казці сказати, ні пером описати. Ось така краса. І залишається тільки сказати: до побачення, красо, до наступного року, до наступної весни. Звичайно ж, радують і інші квіти. Дуже мені до душі незабудка. Ось так вона цвіте дуже довго.
І тут ціла галявинка. Голубіє, посміхається голубому такому ж, як і воно, небу, своїми голубими квіточками. Така ж приємно голуба брунера. Голубіє квіточками, а коли відцвіте, то буде чарувати своїм великим, велетенським, сріблястим листом. Вже неодноразово я показувала в своїх відеороликах цей барбарис Тунберга. Але він кожен раз набуває іншого кольору. Я також не можу ним намилуватися. Така яскраво червона пляма між рослинами, котрі ще не розцвіли, і іноді котрі вже й перецвіли. А він буде ось таким красенем, красенем до самісінької осені. І буде міняти далі колір листя. Не можу обминути своєю увагою морозники. Звичайно, вони поміняли вже колір квітів. Квіти поблякли, стали якимись зеленкуватими, але ж таке прекрасне шкірянисте листя на них. І інший морозник наповнює ароматом подвір'я, і не тільки подвір'я, навіть на городі відчувається цей аромат. Бузок. Не гірший аромат, ніж у французьких парфумів. Чарує голубизною варігатний барвінок. Оновилася, трохи поруділа після зими туєчка Теді. Ось така невеличка красуня. Вже вона у мене трохи підросла. Багато є що показати, але я хочу показати ще рослини, котрі посадила недавно. А ще погляньте, як розрослася хоста подорожникова. Ось такий окупант окупувала колесо, а там десь я ще посадила пізній тюльпан, бо там ранні тюльпани, тюльпани Дарвіна, вони вже, звичайно, відцвіли і сховалися під цим обширним кущем хости. А той пізній тюльпан, вдалося йому пробитися крізь це листя. І здається, що хоста наша розцвіла.
Стелиться флокс шиловидний, називають в нас коврик. А це я тільки в середу купила. Я вже в минулі роки купляла такі різнокольорові види, але чомусь вони в мене не поприживалися. Притінюю ящиком від палючого сонця. Сподіваюся, що цього року ми з ним подружимося. А це пізній сорт тюльпанів, які появилися в мене найпершими. Давні-давні. Ще десь червоні повинні бути за межами подвір'я. І хоч і давні, але ж не перестають від того бути менш красивими. Ще придбала на ринку ось таку красиву примулку. Притінюю від палючого сонця. А донька передала кілька гортензій. Також вони в мене притінені, бо, як знаєте, вони хочуть затінку, тим більше таке палюче сонце. Трохи неважні корені в них, не знаю, чи поприймаються, але я буду дуже старатися. Привезли вчора з чоловіком ґрунту з-під смерек, і в той ґрунт посадили гортензії. Гортензія, знаєте, що в перекладі означає посудина з водою, так що доведеться поливати. І сподіваюся, що ми подружимось. А деякі мої тюльпанчики ще тільки розцвітають. Я навіть не пам'ятаю, чи я замовляла тюльпани такі маленькі, пізні і ще й такого малого розміру. Чи це мені, може, якийсь пересорт прислали. Як довго цвіте ось такий нарцис. Тут ще я бачу, що два сорти, один лимонний, а один жовтіший посаджено. І ще ось такий флокс придбала. Також накриваю його від сонця. Висадила вчора Еріку. Я її показувала в одному із відеороликів. Отримала я її від інтернет-магазину «Райський куточок». Вона з закритою кореневою системою була, і ось вже видно, напевно, почала пускати нові листочки. Також притінюю. Не можу обминути, щоб не показати цю красуню. Це ялиночка канадська. Я також її показувала кілька разів, але зараз вона оновила свої хвоїнки, бо також була після зими трохи коричневувата і вже навіть дала невеличкий приріст.
Також висадила вчора магнолію Суланжа, вона також із закритою кореневою системою. І крайній буде в сьогоднішньому перегляді ось такий кипарисовик Лавсона. Також сподіваюся, що він нормально пережив зиму і починає оновлювати свою хвою. На цьому завершую свою розповідь в основному про тюльпани і не тільки. І чекаю на ваші коментарі, вподобайки, нові підписки. Ще мене просили розповісти про цей живопліт, але це до чоловіка, будуть дні святкові, і розповість. Бо це він його плів, він носив лози, і, як бачите, наш живопліт оживає. І навіть пальма, сплетена з верби, також розпускає листя. Не бачу, що мені потрапило в об'єктив, але хочу показати ще один барбарис Тунберга. Згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». Як завжди, кажу до зустрічі.